Росіяни конкретно відгребли на Лимано-Куп'янському напрямку. Земля здригається від потужної української техніки. Ситуація стає все більш напруженою. Ворог пасе задніх, але не здається. Оце так поворот. М'ясні штурми росіян закінчилися вкрай неочікувано. Все палає. Детальніше про це у нашому сюжеті.
Ось щойно повернулися. Сірячок дозволив повернутися нам з позиції. Зараз будемо відпочивати до завтра. З завтрашнього дня починаємо тренування.
Розвідники бригади «Рубіж» НГУ щойно вийшли з передньої лінії окопів на Лимано-Куп'янському напрямку. Бійці, які повернулися, найперше прийняли душ та поїли гарячої ситної їжі, що розігріта не на окопних свічках, а на плиті.
Останній вихід в мене був – це спостережний пункт, на якому я знаходився. Я на ньому пробув 17 днів. Є також хлопці, які і 30 днів сидять, і 40.
Місяць сидіти – це дуже важко, наприклад. Якщо ти навіть сидиш не на крайній нульовій позиції, там кілометр, це все одно підари знають, і вони, у них є 150 калібр, 120 міномет, пу-пу-пу-пум, работають, і це за 30 днів може дуже відправити тебе до психотерапевта.
Бійці кажуть, на лінії бойового зіткнення навіть повітря пахне смертю, бо паралельно з артобстрілами рашисти наносять удари з гвинтокрилів та авіації. А щоранку над головами наших оборонців ворог підіймає десятки дронів камікадзе. Таким чином росіяни прикривають своїх штурмовиків.
Вони навіть не по сіряку виходять, а вже в світло. Пересуваються малими групами. По два, по три чоловіка. Ми разом з піхотою починаємо вести бій. Нам допомагають наші оператори БПЛА, які нас коректують. Також, коли йде бій, наші пташки висять над ними і також по ним працюють.
Розвідники, піхотинці та дронарі працюють у тісній зв'язці. Через це всі поля Донеччини всіяні сотнями трупів росіян, що не добігли до наших окопів. Та водночас у розвідників, якщо порівнювати з піхотою, робота більш небезпечна, бо саме вони йдуть на зачистку зайнятих росіянами нових ділянок, допомагають з відновленням розбитих позицій, а також евакуюють поранених з поля бою.
Проблема з евакуацією поранених. Коли багато, коли, наприклад, вони знають, що у нас багато поранених, вони знають, що вони там знаходяться, вони чекають просто евакуацію. Кілометр. Серед дня, ну це, самі розумієте, дрон літає. Робили евакуацію, думаю, що там м'ясо.
Ну, врятували бійця взагалі?
Так. Так, все добре, він зараз лікується, проходить відновлення.
Загалом розвідники кажуть, евакуація, захід і вихід на передній край найважче у їхній роботі. Бо аби дістатися до позицій чи з них, треба пройти від 5 до 7 кілометрів під відкритим небом пішки, з важкими рюкзаками, боєкомплектом чи пораненими. А без переносних ребів – це смерть. Тож бійці просять наших глядачів про допомогу. Картка і QR-код для донату на ваших екранах.
Ми працюємо в сфері, де постійно розруха, Постійно щось горить, постійно щось вибухає, постійно щось розлітається. Тому реби, дрони, воно все само по собі, типу, не постійне.
Бійці розповідають, ворог в рази переважає своєю кількістю, тому на фронті важко. Та все ж кожен, хто тут розуміє, що завдяки злагодженій роботі і братерству українські війська тримають лінію оборони.
Все робота. Хто як не ми. Тому, поки це все не закінчиться, будемо тут. Що ж робити? Таке в нас життя, така доля випала.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Росіяни активізувалися на Сумщині, луплять усім, що є під рукою. Українські оборонці потужно розносять ворога і не дають йому прорватися. Працюють справжні титани. План окупантів зазнав краху. Що зрештою задумала Росія? Усе про це далі.
Докорінна ситуація не змінилася. Ми далі продовжуємо фіксувати спроби таких малих штурмових груп зайти на нашу територію, підійти до нашого кордону. Ну і, власне, їхня задача залишається незмінною, максимально глибоко, наскільки це можливо, зайти на територію Сумської області, це напрямок населеного пункту Новеньке, або ж трішки лівіше по напрямку населеного пункту Журавка. Саме на цьому відтинку ми фіксуємо такі дії противника для того, щоб він там накопичувався і розширював зону активних бойових дій. Але, знову ж таки, всі складові сили оборони, всі підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку, застосовують все наявне озброєння, і артилерію, мінометні розрахунки, безпілотні літальні апарати для того, щоб знищувати ці групи ще навіть на підході до нашого кордону. І фактично, як на території України, так і поза лінією державного кордону, до прикладу, за минулу добу, з того, що є підтвердженим, це близько 15 військовослужбовців Російської Федерації було вбито, а трішки більше 10 зазнали поранені, знову ж таки були вимушені відходити від нашої території.
А якими силами ворог зараз намагається на Сумщину пройти?
Ну, знову ж таки, техніку вони, броньовану техніку або навіть транспортні засоби, автомобілі вони не використовують, бо місцевість, особливо по напрямку населеного пункту Новеньке, їм цього не дозволяє. Тому фактично рух в пішому порядку групи, ці малі штурмові групи можуть бути там з двох військовослужбовців, інколи група може бути з п'яти. Це ті Це ту кількість, яку ми фіксуємо щодо спроб заходу на нашу територію або ще на підступах до лінії державного кордону. Тому тільки така тактика, як це було і певний час назад, вона не змінилася в діях противника по цьому напрямку.
Тепер на фронті все змінилося. Ворог перевернув з ніг на голову. Нова тактика в дії. Це не лякає ЗСУ. Йдуть у бій і розносять усіх, хто трапляється на їхньому шляху. Цілі вражаються блискавично. Дрони завели окупантів у глухий кут. Армія Путіна каже, що не була готова до такого. Режим нон-стоп. Як твориться нова історія, розкажемо у нашому матеріалі.
Вони беруть просто масою. В основному, та в них вже також пішли ці, що наче й не хотіли, але наче й пішли, але все одно нічого не хочуть.
Андрій воює на Курському напрямку від початку однієї з найбільш ризикованих українських операцій. На фронті він з минулого року, на вулиці його зупинили представники ТЦК. Мрію знімати серіали довелося відкласти на мирні часи.
Я надіюсь на якісь серіали. Це найцікавіше для мене.
То не про війну.
Війни, я думаю, мені і так уже достатньо, але поки вона ще закінчиться.
Ми спілкуємось у лісах на Сумщині. Інтерв'ю – одна з небагатьох можливостей трохи перепочити. Якщо Андрій не на завданні, він на тренуванні. Свою роботу описує так.
Ми займаємось зачисткою, продивляємось позиції, закріпляємось, даємо змогу просунутися далі іншим.
Спочатку, каже, стикався лише з росіянами, потім з'явилися північні корейці. Каже, із росіянами їх не змішують, адже вони не розуміють одне одного і воюють теж по-різному.
Росіяни в основному бігають, переміщуються і можуть, в принципі, вийти на голосовий контакт, щоб здатися. Корейці нас не розуміють, і у них інша тактика бою, вони лізуть і пробують показати силу свою. Але якщо дати нормальний відпір, то вони також тікають.
Контакт ви не входили?
В голосовий контакт я намагався війти на нашій мові, на російській, на англійській, корейську в той момент забув.
Окрім боєкомплекта, каже Андрій, корейці нічого при собі не мають, екіпірування російське, паспортів нема. За що саме воюють, теж не розуміють, а у полон намагаються не потрапляти.
Самознищуватись так. Вони, якщо знають, що глухий кут, вони нікуди не вийдуть і ми заходимо, вони можуть підірвати себе гранатою.
М'яса з того боку багато, на Курщину стягли війська з-під Покровська і Херсонщини, каже Станіслав. У цьому й цінність цієї операції.
Зараз вони натягують піхоту, ці північнокорейці використовуються в великих кількостях. Вони бачать, що техніка не працює, Вони натягнули сюди дуже багато своїх підрозділів ударних безпілотників.
Станіслав Краснов – відома особистість, він активний учасник Революції Гідності з Криму, один із тих, хто демонтував пам'ятник Леніна на Бессарабці 2013-го. На війні з перших днів бився із росіянами з 14-го року у Пісках. Кілька років прожив цивільним життям та з 22-го знову на війні. Захищав Київщину, Донеччину, Харківщину та останні 7 місяців вже на території противника керує ротою ударних безпілотників.
Ну і значно краще, звісно, воювати на ворожій території, не коли наші села там стираються з землею, зрівнюють, а коли там у них, щоб вони мінімум відчули це все.
Завдяки нашим дронам техніки у росіян поменшало, каже він. Особливо вдалим полювання було до листопада.
В серпні, в вересні, мабуть, навіть до листопада, я би сказав, то ми знищували дуже велику кількість техніки. Там в середньому десь 3 одиниці техніки, один розрахунок FPV в день знищував. По 3 БТР, там танки навіть, БМП і так далі. Зараз там уже всі дороги заставлені, скажімо, там, технікою, поля, прямо кладовище такі техніки.
Державних дронів, каже боєць, на фронт надходить значно більше, ніж раніше, їх десь половина, однак бійці просять краще працювати із якістю.
На жаль, доводиться шукати велику кількість волонтерських коштів, щоб саме державні безпілотники робити придатними. В більшості випадків непридатні відеопередавачі, тобто там економлять умовно 100 гривень якихось, а в результаті втрачаються частоти, неактуальні зараз по керуванню, абсолютно вони перекриті ребом ті, що постачаються.
Нині росіяни теж переважно воюють безпілотниками, зокрема на оптоволокні їх не здатні збити з пантелику реби. У нас цей напрямок теж розвивається, а ще кращі і більш мотивовані пілоти. Те, що бачать бійці на Курщині, це тотальні руйнування. Ворог не шкодує ані своїх територій, ані людей. Наші переходять то у наступ, часто в оборону. Їм дуже важко, та кажуть, відтягуючи ворога сюди, вони знижують напругу на інших вже українських напрямках.
Знищити ті сили, які були би задіяні проти нас, неодмінно, 100%, в цьому я впевнений. Вони би або тут наступали по Сумському напрямку, або би були задіяні десь на Покровському.
Ми просто зробили так, щоб вони перекинули сили і якось розподілили їх. Тому що в них так вже вийшло, армія трішки більша, і потрібно було так розкинути.
З Сумщини Ольга Чайко, Захар Комах, Факти, ICTV, Єдині новини.
Дрон зробив неймовірне. Плюс одна блискавична операція ЗСУ. Росіянам дали потужного ляпаса. Їх просто пошили у дурні. Такого ще не було. У ворога просто зірвало дах від такого зухвальства. Це неможливо пропустити. Подивіться і ви.
Це оператор дрону з позивним «Хижак». Саме він із побратимами врятували водія.
Я
Серйозно, таке перший раз бачу.
Хижак розповідає, якось вранці помітили цивільну вантажівку, яка стрімко їхала в бік окупантів дорогою через поле бою повз згорілу техніку.
Там, де він їхав, там ніхто не ходить <laughs> навіть. Тому я не знаю, що у нього було в голові, щоб так заблудитися. Це треба серйозно мати проблеми з топографією.
Хижак підлетів до авто на дроні, але водій ніяк не реагував. І тоді вирішили, треба його налякати.
То ми вирішили зробити десь за метрів 50-70 пару скидів, щоб він зрозумів, що він не туди їде. Не зразу він поняв, що це не туди.
Водій зупинився тільки після четвертого вибуху перед авто, але близько години просто не виходив з кабіни і стояв на місці.
Ну, 50 метрів від нього там щось бабахає, а він сидить собі в автівці і думку гадає, що його робити.
Коли водій нарешті вийшов з машини, то просто розвернувся і пішов пішки назад, не кваплячись. Увесь цей час дрон хижака був поряд.
Я спустився на максимально дозволену відстань над ним. І, ну, якось дроном питався йому намікнути, що, ну, іди за дроном.
Але натяків чоловік не зрозумів, і тоді хижак повернувся з запискою: «Друже, йди за дроном».
Приклеїли ізолентою до дрону, до записки і причепили на дрона і скинули.
Воїнам вдалося довести водія до своїх позицій неушкодженим. Звати чоловіка Роман. Свою подорож пояснив так. Каже, просто навігатор перестав працювати. Тому він встиг проїхати аж 10 кілометрів по полю боя. Наші дронарі зупинили його буквально за 300 метрів від ворожих окопів.
Вони, скоріше всього, були ошарашені <laughs> такою наглостю і також не розуміли, що їм робити.
Того ж дня окупанти таки спалили вантажівку. Це було авто фірми Олександра. Розповідає, що водій віз продукти у військову частину на Куп'янщині. І це був його перший рейс на новій роботі. Знайшов Олександр нового водія по оголошенню.
Зателефонував, опитний, 3 роки працював по схожій діяльності, взяв його буквально це на іспитательний срок. Поїхав, але так, м'яко кажучи, з Божою поміччю, ну, повернувся назад.
Випробувальний термін водій не пройшов і більше не працює у компанії. Олександр за авто не переймається, бо головне, каже, людину вдалося врятувати.
Дякувати Богу та нашим військовим, водія врятували.
Зробили добру справу якусь, <laughs> спасли людину.
Воїни не рекомендують повторювати такі маршрути і кличуть до себе в команду навчити так само віртуозно управляти дронами. Ірина Антонюк, Юрій Лозенко, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!